World Greatest Stretch – найкраща розтяжка, але для новачків, тобто полегшена версія. Стоїмо на прямих ногах в паралельній стійці, повільно відступаємо далеко назад, передня нога згинається повністю, обидві руки опускаються на землю і завмираємо на п'ять секунд, залишаючи сімдесят відсотків ваги на передній нозі і тридцять або двадцять на пальцях задньої. Заднє коліно на землю не опускається. Повертаємося одразу на опорну ногу. Ширина тазу, відступ по діагоналі назад, дві руки, пауза, підйом з передньої ноги. Зі спини. Найбільше, найбільш яркі яскраві відчуття мають бути на ногах, на сідницях, внизу спини. Тіло натягнуте, працюємо виключно з ногами, з кульшовим суглобом, з задньою поверхнею ніг, з мобільністю гомілкостопа.